На термометрі понад 30 градусів тепла. Спека на Прикарпатті не спадає навіть уночі. Така погодна аномалія в обласному центрі протримається до кінця наступного тижня, прогнозують в гідрометеоцентрі. Потім подекуди очікуються короткочасні опади у вигляді дощу та грози. Вона дещо освіжить спекотні дні, кажуть синоптики.
На найближчі дні, тобто на вихідні з 9 по 10 число, нас очікує малохмарна погода без опадів. Утримається жарка погода з температурним режимом в день до 34 градусів. За консультаціями синоптиків, до 17 серпня, в принципі, суттєво нічого не мінятиметься.
Упродовж десятиріччя температура повітря в області постійно перевищує норму, констатують в обласному гідрометеоцентрі. А цього року спостерігається найсухіше літо за останні чверть століття.
Івано-Франківський гідрометцентр давав попередження, що водність річок досягатиме критеріїв маловоддя, а на окремих річках, малих водотоках можливе навіть пересихання.
Від неймовірної спеки івано-франківці рятуються по-різному. Хтось відпочиває під парасольками літніх майданчиків, інші багато споживають морозива та охолоджувальних напоїв. Чимало людей збирається поблизу міських фонтанів. Від водограїв віє бажаною прохолодою. Місцевий оазис приваблює навіть собак.
Під фонтаном не жарко, а там душно. Взагалі в спеку добре на природу їхати. Коли є можливість, тоді. А взагалі добре пити воду з лимоном.
Холодним напоєм, водою, ще щось, квасом. Вітерець привіває трошки.
Це комфортно, так. Це якраз те, що треба.
Найважче переживають серпневу спеку люди літнього віку, діти та гіпертоніки. Ця категорія людей найбільш чутливо реагує на дози значного підвищення температури повітря. Відтак вони ризикують отримати тепловий удар, який супроводжується погіршенням самопочуття, загальною слабкістю та головним болем. В цей період лікарі радять обмежити прогулянки на сонці та якомога довше залишатися в затінку дерев, приміщеннях з кондиціонерами чи добре провітряних кімнатах, а також дотримуватися дієти та пити якомога більше рідини.
Можна вживати воду, але теплу, кімнатної температури. Можна додавати сік лимона, який гарно тонізує організм. Також зелений чай досить гарно впливає на організм, плюс відвар шипшини, виключити повністю газовані напої, оскільки сам газований напій, він потребує додаткового прийому ще рідини.
Медики звертають увагу людей на одяг під час спеки. Він має бути зручним, легким та з натуральних тканин. Якщо людині стало раптом зле, слід покласти її в зручну позу та охолодити за допомогою підручних засобів, а також виміряти артеріальний тиск. За отриманими показниками надавати хворому необхідні ліки. Як правило, люди, котрі в групі ризику, мають при собі медикаменти, зазначають лікарі. В інших випадках потрібно звернутися за кваліфікованою допомогою.
Ми визначили, вона зайшла чи в аптеку, чи десь визначили, що є підвищений тиск, який може сягати і більше 150, і 180, є тошнота, є рвота, тому важливо все ж таки, якщо є таблетка чи каптоприлу, чи еналаприлу, якщо це є гіпертонік, можна дати, а взагалі на даний час є, за даними новими, то тільки тиск більше 220 на 110 потребує зниження.
При пониженому артеріальному тиску медики рекомендують поласувати шматочком чорного шоколаду або випити чашку міцного чаю. Сердечникам варто відмовитися від кави, а головне – насолоджуватися останнім місяцем літа. Між тим, найвищий історичний температурний максимум на Прикарпатті становить 37 градусів тепла. Віра Лучин, Ігор Духович. Новини на вежі.